Так виглядає ліквідація наслідків обстрілів у Рівному. Внаслідок удару у нашому обласному центрі постраждала не лише енергетична інфраструктура, але й житлові будинки. Від вибухової хвилі у людей повилітали вікна. Марія Поліщук працює логопедом у Асоціації батьків дітей-інвалідів. Ця організація розташовується в одному із приміщень неподалік місця вибуху. Жінка розповідає, на момент удару діти та педагоги знаходились у сховищі неподалік. Лише по закінченню тривоги повернулись назад. Тоді й побачили, що усі вікна в їх приміщенні були зламані.
Під час початку тривоги ми пішли одразу в бомбосховище разом з дітками, з іншими педагогами. Чули вибух. І після того, вже як завершилась повітряна тривога, пішли, подивилися наслідки вибуху. В нас були, ну, власне, і зараз ще досі пошкоджені сім вікон, були повністю відкриті вікна, там виламані замки. Ну, завтра мають міняти.
Усі ушкодження були задокументовані наступного ж дня, а вже сьогодні робітники розпочали встановлювати нові віконні рами та склопакети. Усього вони планують замінити близько сорока вікон.
Зараз побили більше цілі рами, потріскали. І пакет цілий, да, а рами немає. І вікна не закриваються, немає щілення. Це, що роблять, дуже добре.
Кошти на нові вікна та їх заміну були виділені із міського бюджету. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, цього разу ушкодження цивільної інфраструктури сильніші, ніж після минулого обстрілу. Та попри це ремонтні роботи планують завершити вже завтра, адже погодні умови не дозволяють зволікати.
Насправді навіть були більше ушкодження, ніж попереднього разу. Оця хвиля удару задала, знову ж побила вікна, і ми намагаємося дуже швидко зробити їх. І за два дні фактично ми от привезли сюди ці зараз віконні блоки, відповідно, зараз їх майстри повністю встановлюють. Самі жителі задоволені, тому що ви бачите, що негода все-таки вона, зима у нас біжить попереду. І я думаю, що ми справимося сьогодні-завтра і закриємо це питання по стосовно вікон. Влада має робити все для того, щоб наші містяни були в теплі і безпосередньо були чітко зрозуміло, що їх, їми хтось опікується.
Вже невдовзі люди знову зможуть повернутися до повноцінного життя у своїх оселях. Відтак усі плани окупантів залишити нас без світла, тепла та комфорту продовжують існувати лише у їх мріях. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.